Він завжди казав: мама, ти будеш пишатися мною, я буду героєм. Він приїхав з пораненням, у нього осколок в нозі був. Я йому, я ж раніше працювала в лікарні, я йому кажу, я можу тебе завести, щас там госпіталь в кардіології. Я кажу, я можу тебе завести, положити, щоб тобі витягнули цей осколок. Він каже, ні, мама, це я на дві неділі випаду з життя з того. А там мої хлопці. Він був головним бригади. Він каже, мої хлопці без мене ніяк не підуть в Мар'їнку. Я не знала цього. Один раз він, коли дзвонив, він мені, коли приїхали з Мар'їнки, він мені говорить, що мам, я мислено вже з тобою попрощався. Я думав, ми не вийдемо. Хлопці, і все, він більше оце нічого не розказував. А коли сиділи хлопці на обіді, я підходила до них, говорила, а вони кажуть, а ви взагалі знаєте, що ваш Влад вивів з окруження сімнадцять чоловік, без єдиної втрати, навіть ранених не було. Він каже, всі дивуються, як він це зробив, коли ми вернулися, всі сімнадцять живі.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, Як її любив, а ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.